За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго вечора, шановні друзі. 19-й тур чемпіонату Української прем'єр-ліги дає нам розкішний подарунок, нам, болівальникам українського футболу. Він занурює нас у горнило битви за чемпіонство. Так, сьогодні на арені Львів донецький «Шахтар» приймає Олександрію, і я сприймаю цей поєдинок не інакше, як частина великої чемпіонської боротьби в цьому сезоні в чемпіонаті Української прем'єр-ліги. Вінісіус кидає за бокової, Бондаренко. Матвієнко вже тут. Вінісіус. Хороший пас. Назарина, простріл. Рикошет дальню замикати зараз мав би Ласіна Траоре, але насправді не так то й просто було Ласіні Траоре. Зараз хороша подача! І удар по воротах від Шабанова. Зараз хороша подача пройшла. І перший момент у цьому матчі на 39-й хвилині. Шабанов виграє боротьбу за м'яч у Єгора Назарини. Але, ну, ці повтори ми дивимось. Кампуш. Хороша діагональ. Пройде чи ні? Проходить. Здорово. Цара обіграє один в один. Вінісіус заходить в штрафний майданчик. Цара. Удар по воротах! Повз ворота проходить м'яч. І Безерра піханця дає Теді Царі. А, м'яч в полі. М'яч не вийшов за межі поля. Там Кевін. І дає свисток Балакін, тому що за обличчя тримається Вінісіус Тобіас після єдиноборства із Теді Царою. Ну, зараз от два аспекти в цій атаці Олександрії цікаві. Перше, чому за обличчя тримається Вінісіус Тобіас? Ось чому. Випадково відмахнувся від суперника Теді Цара. А друге, я вам скажу, що це ледь не гол був. Ми дивимось далі. 62-га хвилина. Пас на Егіналду. Егіналду входить в штрафний майданчик. Кампус проти нього. Егіналду б'є! Перший удар Шахтаря у цьому матчі. Егіналду, який вийшов на заміну, на швидкості пробивав. Офсайду немає. Егіналду б'є на швидкості лівою і пробиває повз ворота. Не страшний удар. Не критично, не категорично більше, але знову ж таки Тут і ресурс також треба порівнювати. Ну, якщо ми порівнюємо, зараз небезпечно. Моменти ще у Шахтаря. Егіналдо! Егіналдо! Він не забиває, але він і не бив. А от вона помилка. От вона помилка, яка могла стати летальною. Давайте дивитися повтор ситуації. Шабанов намагався обігрувати Шведа, втратив м'яч. Швед здорово зіграв у відборі. І Егіналду обіграв Єрмакова. І далі він не бив по воротах, він віддавав передачу. Тут Мар'ян Швед, можливо, даремно зупинився. Так? Якщо б до кінця біг на хорошій швидкості вперед Мар'ян Швед, фолу не було. От він, Кауан Еліас, міняє Мар'яна Шведа. Кауан Еліас грає на своїй позиції звичний центр форварда Судаков. Судаков, пас на Кауана Еліаса, удар по воротах. Судаков, добивання, і Шахтар виходить вперед у цьому матчі. Георгій Судаков. Георгій Судаков забиває цей м'яч. 77-ма хвилина. Шахтар реалізовує перший же свій момент у цьому поєдинку. Говорив Даріо Срна, коли знайомив Кауана Еліаса із новими партнерами по команді в готелі в Туреччині на зборах, що Судаков буде тобі передачі гольові віддавати. А зараз, в принципі, Судаков віддавав Кауану Еліасу пас, який цілком міг стати гольовим. А вийшло так, що сам же і на добиванні зіграв ідеально. Зараз уже потрібно зробити все Олександрії, щоб відігратись. Філіпов, Філіпов, Філіпов б'є по воротах на місці Різник. Відразу ж моменти у нас пішли. Дуже хороша проникаюча передача з глибини на Олександра Філіпова. Подивіться, Капуш, який віддав пас, просто здорово. Як Макс Дячук на Віталія Буяльського. Інша справа, що Назарина тут, подивіться. Ціна цього матчу, ціна трьох очок у цьому матчі настільки висока, що, повірте, про естетику футболу, про стиль якийсь там, філософію футбольну говорити вже після гри ніхто не буде. Найважливіше, найважливіше, три очки. Все інше другорядне. Кауан Еліас. Пас на Егіналдо. Егіналдо. Прострільна передача. Кевін не підлаштувався під цей м'яч на дальній стійці. Готовий був, але не підлаштувався. Як то кажуть, не зміг там. Тут уже, друзі, не до білдапів. Тут уже ось воно. Бий вперед, комбінація прийде. Але комбінація зараз може прийти. Кевін м'яч наздоганяє біля кутового прапорця. Кевін віддає передачу назад. Судаков. Судаков. Калюжний проти нього. Судаков віддає поперечний пас на Матвієнка. Та й штрафного майданчику. Прострільна передача. Удар! 2-0! 2-0. Егіналду забиває. Шахтар виграє цей матч. Шахтар закриває цей матч.
Бий вперед, комбінація прийде, от комбінація і прийшла, а ви там розповідаєте. Білдапи, шмілдапи, пресинги, PPDA і так далі, і тому подібне. Все не просто, а дуже просто. Вибили, вийшли. Кевін наздоганяє. Якщо він несеться, <laughs> він наздоганяє. І Кевін наздогнав цей м'яч і організував другий гол своєї команди. Здорово Микола Матвієнко включився в цю атаку. Я скажу, я думаю, про Олександрію що сказати. Мені Олександрія дуже сподобалась. Не дорікнеш їм там особливо. Судаков. Судаков. Удар по воротах 3-0. Ну, це забагато вже. З одного боку це забагато, з іншого боку це 10-й гол Георгія Судакова. Вийшов у другому таймі Георгій Судаков і, як не крути, створив різницю. Це означає клас, це означає лідер Наполі, Ювентус. Давайте там думайте щось. Готуйте гроші. Готуйте гроші. Судаков оформлює дубль. Шахтар добиває бідолашну Олександрію. Вже по завершенні навіть компенсовано арбітром часу. Дубль Георгія Судакова приносить перемогу Шахтарю. Два забиті м'ячі і передгольовий пас в ситуації з голом Егіналдо. Багато вільного простору у Судакова.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.